Закупка сільпо, доставка лока тисяча вісімсот гривень. Що я купила? Давайте дивитись. А, спочатку овочева група, це в мене цибулька. Цибулька, ось такий пакетик на тридцять чимось гривень. А картопля кілограм двадцять гривень. В них брала вчора, хто не дивив, не дивився шоц, подивиться ожину, ну дуже смачна. Сьогодні не було. Рішила сьогодні посмакувати лохиною. Оце на шістдесят гривень. Ну така гарненька. Так, огірочки. Огірочки оці на двадцять сім гривень, а морква на... Ой, господи, скільки ж вона? тридцять дев'ять. чотири моркви. Так, далі не продукти поки. Туалетний папір по тринадцять, персіл в акції шістдесят два, фері в акції сімдесят. Ось такий взяла пантін, це мені в посилку по сто сорок гривень. Жіноча гігієна по знижці п'ятдесят гривень, бреф шістдесят шість, а мусорні пакети шістдесят літрів п'ятдесят гривень. І мій улюблений дезодорант на зараз сто тридцять гривень. Так, далі взяла по знижці по сорок п'ять гривень вареники з вишнями. Ось таке масло шістдесят шість гривень. Яйця п'ятдесят дев'ять. Ось такі вафельки по двадцять дві. Гомілки, ось та упаковка на сто одну гривню. Ось такий майонез п'ятдесят гривень, сорок дев'ять з копійками. Марія тридцять гривень. Ось така ковбаска п'ятдесят одна. До речі, вона смачна і м'ягенька. Я взяла, щоб зробити піцу. Для цього я взяла тісто, воно по знижці. Ну, це в приложенні Лока а, із Сільпо. А, значить, тісто по сорок дев'ять гривень, по тридцять дев'ять, чи, ні, сорок дев'ять гривень. Так. Так, тут, ага, сметанку ще не показала. Як завжди в акції тридцять дві гривні. Дуже смачна. Так, далі. Далі сир по знижці, п'ятдесят одна гривня фірма. Кава ось така дев'яносто. Кетчуп до шашлику двадцять дев'ять. А, дуже смачний ось такий хліб фінський тридцять гривень. Він класний. Молочко по сорок одній. Так, що я вам ще не показала? Марію, да, Марію не показала, чи показувала, десь по тридцять гривень. Так, а, мінеральна водичка дев'ятнадцять і ось така нуль сім кола по тридцять три гривні.
Ну, в принципі, все вам показала. Ось така, в принципі, і непогана, але я не скажу, що і шикарна закупка на тисячу вісімсот гривень. Сьогодні у нас яке двадцяте у Києві, двадцяте липня. Дуже чекаю вас, гості, в коментарях. Не забувайте про що це. Там в мене покупки майже кожен день, так що чекаю вас і там. А так, підтримуйте відео лайком, коментарем. Тримайтеся, тримаємося всі. Всім пока-пока. Гарних покупок.